Дивіться, в фізичному плані людина є що? То, що вона їсть. Коли сперматозоїд з яйцеклітиною зливається, включається програма, і організм зовнішнього середовища вибирає всі будівельні матеріали. Але вони з повітря не беруться, їх треба пережувати, приготувати, пережувати, роздрібнити, розчинити, освоїти, вибрати те, що треба, те, що не треба. І будувати організм. В фізичному плані ми є те, що ми їмо. Коли ми чогось не доїдаємо, якогось мікроелемента, то так ніби витягнути, знаєте, оті спіралі ДНК, шифр, шифр, шифр. Купром, аргентом, амінокислоти, як клавіші на клавіатурі. Коли чогось не доїдаєте, то так ніби витягнути одну клавішу з цього. Тексти, виходить, неправильні при написанні, при читанні неправильні, система дає збій, ентропія, все розвалюється. Так що в фізичному плані ми є те, що ми їмо, а от в духовному плані, що для нас дуже важливо, в духовному плані ми є те, у що ми віримо. В що ми віримо, такі ми і є. Наша віра будується на чому? На наших переконаннях. Ми віримо тільки в те, в чому ми свято переконані. Правильно? А наші переконання будуються на чому? На наших знаннях. Якщо знання неправильні, ламається переконання, неправильна віра, а по вірі їх і буде їм. Коли неправильна віра, люди роблять всякі дурниці. Ви можете подивитися на мусульман, християн, іудеїв, у них, і не завжди воно приводить до... Причому, коли я говорю про віру, я не говорю про релігійні переконання. Там взагалі. Ну, хто вірить, от банальний приклад з моєї життєвої практики, шокуюча тема, так? Закінчивши вищу медичну освіту, деякі лікарі-гінекологи, акушери, переконані, що якщо в жінки вагітної набряки, то це від того, що в організмі накопичується вода. Правда? Що треба зробити з цією жінкою? Обмежити кількість води. Оце і їхнє переконання. Якби вони знали, що з літрою сечі з організму виводиться тільки 30 грам солей, а це не натрій хлор, там є солі натрію, калію, щавелевої кислоти і іже з ними, так? То для того, щоб вивести з організму 2 літри, 60 грам солей, треба випити 2 літри води. Коли в жінці розвивається ще один плід, обмінні процеси дуже сильно Зростають і накопичуються, власне, відходи, ті шлаки, котрі є з солями азотної кислоти, наприклад. Так? Ці солі накопичують, щоб їх вивести з організму, треба більше води. А вони кажуть вам менше води. Кров вагітної загустіває, серце не справляється, нирки не справляються, людина починає підніматися катастрофічно тиск, викликається так звана еклампсія, прееклампсія, еклампсія і фіні деля комедія. Просто смерть. І коли жінці даєш воду, а що ще інтересно, що, наприклад, молекула кухонної солі затримує на собі 80 молекул води. Коли ти виводиш з організму одну молекулу, ну, кілограм солі, то виведеться 80 кілограмів води. Грам солі, 80 грам води. І коли ти береш, даєш в організм воду, солі з організму виводяться. У мене троє дітей, а паралельно були інші люди, і одні лікувалися, під наглядом були одного лікаря-акушера, а моя дружина під моїм, так? І одночасно вагітні були, і цю родила нормально, нормальних дітей, а з дружиною мого водія, який на фірмі працює, була ціла катастрофа. Я ж не знав, що вони там. Аж потім ми доганяли поїзд з чемоданами по ходу діла. Переконання дають плоди. І аж тепер, десь рік тому назад, вийшов великий серйозний циркуляр всім лікарям, що жінкам треба давати воду, коли вони вагітні. Більше, ніж нормальній здоровій людині. Стосовно води, я вас ще розважу. Так? Симптоми недостатку води в організмі. Концентрована темна сеча, запори, лікувати запори, запори, першіння у горлі, кашель, висихання слизових губ,
Випадіння волосся. Випадіння волосся.
тургор шкіри і так далі. Знаєте, а вам дають таблетки від кашлю. Просто. Далі то закінчується ларингітом, бронхітом, запаленням легень. А вам дають антибіотики, рекомендують, фосфолюгелі, я навіть не знаю, як воно там називається вже на сьогоднішній день. А я випиваю шклянку води, не допомагаю, випиваю другу, десь між третьою і четвертою, який би я не був висушений, все проходить. Сина мого молодшого возили по морях, океанах.
Поки я не переконав їх, зранку він стає, тепер 300 грам води хлоп. Кашляв, як пес. Бабця, молоко, ні, ні, жир плаває. Шклянка води. Раз, два. І дитина не кашляє. Просто не кашляє. Кому я по телефону рекомендував ці процедури? Мошков! <laughs> Воду. Ну ти а він же постійно носить тепер з собою воду. Наталія, да? Окей, добре, вернемося до наших баранів. Це був бонус такий. Дивіться, на сьогоднішній день ви живете в квартирі, де є опалення, яке висушує повітря. Ви або зволожуєте повітря, а ви, якщо б ви мали вагу і важилися до сну, і після сну ви зауважите, що зимою при тому опаленні ви за ніч тратите кілограм ваги, це значить просто вода. Ви видихали, ви висохли, і першим ділом, що треба зранку, щоб ожити, просто поновити воду в організмі. До речі, коли ви втомлені в другій половині дня, значить ви знову обезводились. Перше лікарство – це є вода. Воду треба пити до їди за 20 хвилин. Але це є фрагмент великого курсу, так, культура харчування ділової людини. Хто проходив, той проходив. Ну і що? А, ти розкажи, як ти поміняв свій і перестав спати на роботі. Ну це потім <laughs> дамо місце поговорити. Карл Маркс. Є такий, був. Хороший чоловік, філософ, страшенно мудрий. Це коштувало, його мудрість коштувала мільйонам людей життя, тому що він дослідив, що в наших стосунках соціальних і економічних між людьми стоїть барикада класової боротьби. Експлуатація, трудящіся, експлуататори, так? Насправді в житті все не так. Коли ви накопичили свої ресурси, маєте природні ресурси, так? На своє здоров'я, свій час, по дорозі ви їх вкладаєте у знання і у зв'язки. Далі ви з цим виходите на ринок праці, і оце саме інтересне, виходите на ринок праці, і там вони продаються, обмінюються на ресурси інших людей. Один із головних унікальних універсальних речей, ресурсів – це є гроші. Це не є добро, це не є зло, це є одиниця вимірювання.
Вартості товарів і послуг. Це еквівалент при обміні, тобто гроші всього-навсього спрощують обмін вашими ресурсами. Тому що вам потрібні інші ресурси. І ви виходите з тим, що маєте, для того, щоб придбати собі те, що треба. І гроші вирішують проблеми цього обміну. Насправді, як видно з цієї формули, я малюю там великі піраміди, розповідаю про це наступних 2 години. Насправді між людьми немає барикади, між людьми є прилавок. І довкола прилавка, ну там баталій нема. Довкола прилавка люди торгуються, продають або купують свої ресурси. Знаєте, що з цього виходить головний висновок? Виграє і успішним буде той, хто вміє продавати свої ресурси. Тому найважливіше для нас і для вас за ці... Чому я взяв 2 місяці? Щоб за 2 місяці у вас виробилися стійкі звички накопичувати, управляти своїми ресурсами, управляти своїми грішми, заробити гроші, сформулювати свій інвестиційний капітал до кінця, так, і навчитися його правильно вкладати. Починаючи з інфопродуктів інших людей, далі створюючи свої, і це все паровозиком. Найважливіший товар на ринку праці – це що?
Час.
Не. Часу у бідних, часу, як в богів. Знаєте, чого в богів багато, так то часу. І божественність бідноти полягає в тому, і вона єднає їх з Богом, що в них часу рівно як в богів. Ну, може, трохи менше. Бо в тих безмежно, так що, ну, у бідних часу багато, у них грошей мало. Найважливіший, найпотрібніший товар на сьогоднішній день на ринку праці – це знання. Причому знання унікальні, тому що унікальні знання дають унікальні результати. А стандартні знання дають стандартні результати. Стандартна освіта, академічна освіта дає стандартні результати. Нестандартна освіта дає нестандартні результати.
Ну, в принципі, в кого вчитися, так? Ну, класика говорить так, що вчитися треба в тих людей, які вже давно, а такі люди є, вони вже давно мають те все, про що ми тільки мріємо. Значить, тусуватися треба з тими людьми, вчитися у них, спостерігати за ними, читати їхні книжки, ходити з ними на обід. Оце вже давно потусувався. Так ось мені от цією ідеєю, мені некомфортно з ідеєю Карла Маркса про класову боротьбу. Ну скажіть, а? Якщо читати Карла Маркса і увірувати в те, що між людьми класова неприязнь, барикади і так далі, ви би де хотіли стояти? По яку сторону барикади? Ті, де експлуатовані, чи ті, де експлуататори, так? Там якось не хочеться і тут неприємно.
Якби і вибір.
Ні, ну розумієш, мене це, да, мені дискомфортно з тим. А от з ідеєю прилавка чесного ринку, чесних ринкових відносин, мені значно комфортніше. Це здорова, класна філософія.